Нам приходять гроші під наші істинні бажання і істинні наміри. Але якщо ви говорите "ні, я витрачу на інше", все, дуже сильно ви цим порушуєте закон грошей і зменшуєте свій потік. Тож витрачати на те, що запланували, і не погоджуватись на менше. Це інший відтінок цього закону. Що це значить? Якщо ви дуже хочете щось конкретне, але бачите, я хочу, наприклад, це червоне плаття, але ви бачите, що а ось це синє також непогане, але воно дешевше, воно по скидці, але ж червоне, ну воно таке гарне. І ви берете і зраджуєте собі, купуєте це синє плаття. Це також порушення законів. Не погоджуйтесь на менше. Краще там підкопити кошти, краще щось знайти дійсно таке вау, що ви закохаєтесь, і не погоджуватись на те, що ви ну не досить вам подобається. Це важливо.